Для того, щоб почати видавати чеки, нам необхідно пройти реєстрацію на сайті, заповнити всі поля. Після того, як ми натиснули «Продовжити», ми маємо вибір – завантажити ключ організації або зробити це пізніше. Ключ необхідний для того, щоб дані автоматично синхронізувались з тими даними, що у вас є в Д П С. У випадку, якщо при реєстрації не завантажували ваш ключ, у вас є відразу тестова каса та тестовий касир. Переходимо в розділ «Продаж», натискаємо «Авторизація касиром», відкриваємо зміну і можемо спробувати видати наш перший чек. Для цього необхідно вказати назву товару, код товару, ви його самостійно вигадуєте, та вказати вартість. Відразу під час створення чеку ми можемо вибрати інший спосіб оплати або додати власний. Натискаємо «Видати чек». Наразі на екрані ми бачимо приклад того, як виглядає чек. Також в меню продажу можна зробити X-звіт, щоб перевірити баланс по касі, зробити внесення та винесення готівки. Також можемо натиснути «Закрити зміну». Під час закриття автоматично відправляється Z-звіт до Д П С. У розділі «Архів чеків» ми можемо перевірити здійснені продажі, повернення та операції з готівкою в касі. У розділі «Робочі зміни» ми можемо переглянути вже створені Z-звіти. У розділі «Податкові ставки» ми можемо створити нові або редагувати існуючі. Переходимо у розділ «Товари», де ми можемо додати товар, вказати його опис та вказати податкову ставку. Також є можливість завантажити вашу номенклатуру з файлу. Для цього натискаємо «Інші дії», далі «Імпорт товару», вибираємо тип файлу і в цьому вікні маємо можливість завантажити приклад файлу. Оскільки під час реєстрації ми не вказували ключ організації або ФОПа, ми можемо це зробити в розділі «Дані організації». Після того, як ми додали наш ключ і дані організації синхронізувались, ми бачимо всі наші торгові точки, каси та касирів, а також можемо створити нові. Заповнивши інформацію про торгову точку, натискаємо «Додати торгову точку» і вибираємо ключ організації для відправки форми двадцять О П П до Д П С. Схожі дії потрібно виконати і для додавання каси. Для цього натискаємо «Додати касу», вказуємо тип П Р Р О, вибираємо створену торгову точку, а також адресу і натискаємо «Додати касу». Після цього підписуємо дію ключем вашого ФОПа або організації.
Для того, щоб додати касира, переходимо в розділ «Касири», натискаємо «Додати касира», а далі вибираємо «Считати файл ключа Е Ц П касира». В новому вікні вибираємо сервісний центр, який надав ключ, вибираємо наш файл ключа і вводимо від нього пароль. Після того, як ви натиснете «Запустити», потрібно буде вказати логін та пароль касира і підписати цю дію ключем ФОПа. Логін та пароль касира необхідні для того, щоб авторизуватись в мобільних додатках або в додатку на терміналі від банку. Після того, як ми зареєстрували торгову точку, касу та касира, ми можемо фіскалізувати свій перший чек. Для цього переходимо в розділ «Продаж» і вибираємо справжнього, а не тестового касира і справжню касу. Відкриваємо зміну і можемо видати свій перший чек.